Перше, що я би хотів сказати, це те, що нам вдалося не згубити ідею міжнародних закупівель, і ми витягли цей процес в цьому році. <clears throat> Вважаємо, що міжнародні закупівлі – це дуже гарний інструмент і публічний, в якому можливо дуже ефективно використовувати ресурси, тобто менше витрачати, більше закуповувати. Те, що навколо Міністерства охорони здоров'я, навколо цих ліків, всіх інших речей завжди була свора корупціонерів, у мене немає жодного сумніву. Жодного сумніву. Завжди на цих всіх речах заробляли шалені кошти. Ми це почали ми це розрубили, я вважаю, і зробили все для того, щоб почати чесно закуповувати ліки по державним коштам. Ви знаєте, що в наступному році ми збільшуємо на 2 мільярда такі закупівлі. Для стаціонарних хворих це 5,9 мільярда гривень. Через чесну закупку обсяги ліків будуть набагато більшими, ніж колись це хтось планував. Друга позиція. Ми спростили реєстрацію ліків, тому що в сфері реєстрації ліків і ввезення їх в Україну завжди була жахлива корупція. Зареєструвати нормальні ліки в Україні було нереально. 4-5 компаній, які є монополістами на ввезення ліків, завжди тримали це все в своїх руках. Це означало, що робили? Що на вході в Україну ліки вже заїжджали дорожче, ніж вони продавались в країнах, ну навіть у тих, з якими ми сьогодні маємо спільний кордон. Тому ми спростили реєстрацію ліків. Це означає, що ліки, які виробляються і споживаються, що дуже важливо, і виробляються, і споживаються в Європейському Союзі, Сполучені Штати, Канада, Японія і Австралія, що вони можуть по спрощеній процедурі реєструватися в Україні і продаватися на ринку України. Це перша позиція. Це вже розширює конкуренцію і буде знижувати ціну. Друга позиція, яку зробив наш уряд, це запровадження референтного ціноутворення. Тобто це чесне ціноутворення, яке ми можемо добитись, коли робимо аналог ціни компонентів діючих речовин в препараті в Україні, в тому чи іншому, і, наприклад, там Польща, Угорщина, Литва і так далі. Тобто, коли ми бачимо, що один і той же препарат, один і той же компонент в країнах Європейського Союзу, які межують з нами, коштує на 30, 40, 50%, а іноді і 100%, дешевше, ніж в Україні. Ми визначили формулу, по якій препарат, який аналогічний, не може коштувати дорожче, ніж в цих п'яти країнах. Ну, середньої ціни в цих п'яти країнах. Це чесна система, яка не дасть можливості зловживати. Вчора я мав зустріч з головою Держлікслужби, новою головою, яку обрали в результатах конкурсу, і уряд її призначив. Я поставив дуже чітке завдання. Контроль за реєстрацією ліків, щоб спрощена реєстрація була швидкою, і контроль за чесним ціноутворенням. Це означає тільки єдине, що ми маємо добитись Чесної ціни на ліки в Україні. Я не зайду з цього шляху. Я зустрічався з представниками фармабізнесу, виробниками, зі всіма. Я обговорив з ними ці рішення, я їх всіх попередив, що якщо хтось захоче грати зі мною в плані там створення штучного дефіциту на ліки, або хтось не буде понижати ціни на ліки, я знайду ціль, я все буду робити для того, щоб привести до відповідальності ту чи іншу компанію. Я знайду механізми впливу для того, щоб заставити ці компанії поважати українців і давати їм товар по чесній ціні. Це позиція номер два. І третя позиція: ми з квітня місяця починаємо робити реімбурсацію, тобто повертати людям вартість ліків від трьох нозологій: серцево-судинні захворювання, гіпертонія, цукровий діабет другого типу і бронхіальна астма. Ми вважаємо, що це дуже буде добра інвестиція в життя і здоров'я українців. І ми будемо далі це все розкручувати, щоб люди самі визначались, де їм купляти препарат, де краще і так далі.